Вітання всім. Отже, Безугла арахамство Данілова. Такий невеличкий підсумок тих інформаційних приводів, яких, які натворили наші політичні діячі. І зараз ці теми вони гуляють інтернетом. Про Арахамію, його, скажімо так, інтерв'ю і ті тези, які він там озвучив, я більш детально проаналізував у своєму закритому телеграм-каналі. Тут хочу такий невеличкий огляд оцих речей зробити, е, публічний огляд для того, щоб поділитися своїми, ну так скажімо, е, своєю стурбованістю, назвемо це так, з того, з приводу того, що відбувається в Україні. Отже, Арахамія. Арахамія е, з такою доволі мутною біографією, тому що ми всі знаємо з офіційних джерел, що це е, бізнесмен, там успішний, який продав за сто мільйонів доларів свій бізнес в Штатах і приїхав тут допомагати бідним українцям е, воювати з Януковичем, творити революцію гідності. Ну, це для лохів, звичайно, розраховано, але виявляється, що не все так гладко було з бізнесом в пана Арахамії. Там був і суд з Microsoft, і розслідування, ну, менше з тим. Версії різні, але для мене там ця ситуація, зрештою, абсолютно зрозуміла. Приїхав чоловік з певною місією, пробився відразу, кажуть, до вершин влади, ну, не відразу, але поступово, але впевнено, тобто, як кажуть, проник, проник і ем, зробив відповідну кар'єру, до того ж при двох президентах. Почав рости при Порошенкові, а вже остаточно виріс при Зеленському. Ну, але це таке. І тут цей чоловік заявляє про те, що Росія була готова е- підписати мирну угоду, і що єдиною вимогою було відмова України від НАТО. Ну, це така, знаєте, бомба інформаційна, звісно, тому що заявляє там публічна особа, голова фракції «Слуг народу» в Верховній Раді, людина, яка багато що коментує, ну і в якої, правда, як кажуть, є конфлікт з Єрмаком. Ну, але це їхні там внутрішні видові розборки, нас там не цікавлять. Цікавить інше. Цікавить те, що своєю заявою Арахамія змусив багатьох людей, знаєте, так, зупинитися, задуматися і сказати: стоп, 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 а це що? Це заради того, що ми тут, тут хочемо в НАТО, яке невідомо, чи нас візьмуть, і, і, і невідомо, чи нам це потрібно, тому що є інші форми, там безпекові формати, про які багато хто говорить, що там не обов'язково НАТО, головне гарантії безпеки, а не НАТО як таке. Ну, але менше з тим. Гарантії безпеки нам вже були надані Будапештським меморандумом, де було то саме НАТО, тільки в особі Британії і Сполучених Штатів Америки, і Російська Федерація, яка вчинила повномасштабне вторгнення. Ну, але як би там не було, люди все одно задумуються, а чи нам це було потрібно? А потім задумуються, навіщо було це вносити в Конституцію, навіть якщо це потрібно, і давати формальний привід Російській Федерації кричати про це на весь світ і використовувати це як мотивацію, тобто чи як причину вторгнення. Чи це було потрібно? А тим паче, чи взагалі це було доцільно і законно, не то, що потрібно, а, власне, питання законності, конституційності, скажімо так. Знаєте, така тавтологія, конституційність змін в Конституції, але ну так воно і є, тому що де-факто у нас був воєнний стан. Те, що його не було введено, повторюся, Віктор Шишкін сказав, що за це, тільки за це Порошенко має сісти у в'язницю. А де-факто те, що був правовий режим воєнного стану, навіть ніхто сперечатися не буде. Цю тему оминають. Ну як не буде сперечатися, якщо воєнний стан мав би бути введений в випадку загрози територіальній цілісності, а він не був введений, коли анексували Крим. Ну, ну про що тут говорити? А от, власне, що під час дії воєнного стану будь-які зміни в Конституцію вносити заборонено. Ну, така от річ. І, і отут люди почнуть просто задавати ті питання. А ще почнуть собі задавати інше питання, тому що наш високоінтелектуальний Арахамія, він сказав, що приїхав Борис Джонсон, і, сказ... і, і він, власне, що Джонсон тут мало не наказав, ну це так в контексті звучить, сказав, що ні-ні, ніяких там переговорів, будемо воювати. Взагалі, як державний діяч, якийсь там, неважно який, але офіційний державний діяч України, який тим паче очолював переговорну групу чи переговорну місію, значить, в березні дві тисячі двадцять другого року, відразу після нападу, відразу почалися переговори. Як він може таке заявляти? А відповідно, як це корелюється з заявами Путіна, який це витягнув на світ Божий при зустрічі з африканськими президентами, показав там попередні тексти тих домовленостей. І це попередні тексти ж, не було домовленостей як таких, але попередні тексти були. Але Арахамія сказав, що все, Росія була готова, тільки от ми тут ні, бо от як їм, їм там вірити, значить, де гарантії, там, ну, тобто він так, знаєте, це все заплів абсолютно по-ідіотськи, тому що якщо би хотів створити якийсь певний когнітивний дисонанс для того, щоб можна було по-різному трактувати, міг би це зробити гарніше. Ну, але, вибачте, да, рівень. Ну, але Бог з ним, з його рівнем, тобто, це була перша така річ. Тут моментально з'являється друга річ, велика інтелектуалка і фахівець в сфері оборони, а, власне, фахівець, парламентський фахівець, вона відпо-, займає відповідну посаду, заступник голови комітету з питань оборони і так далі. І та пані Мар'яна Безугла, от вона розкритикувала Залужного і написала, що керівництво, військове керівництво має піти у відставку, якщо в них нема стратегії, тобто немає плану задумів, чи як вона <laughs> сказала, що робити в дві тисячі четвертому році, як перемагати. І це абсолютна якась профанація, тому що, ну, хоча там знаючі люди, бо я не знаючи в тому плані, стверджую, що те, що в Єрмака в голові, то в Безуглої на язиці, але мене, чесно кажучи, ну, тобто я настільки зневажаю, вибачте, я настільки зневажаю тих неуків, які зараз, цинічних неуків, казнокрадів, які при владі, що я просто, ну, не слідкую за, за тим всім. Не, не, я кажу, не вивчаю, тому що як, так само, як не вивчаю, я робив це раніше, я не вивчаю зараз законодавство, яке приймається. Тому що це все профанація. Мені просто шкода того часу. Потратив купу часу, аналіз, там все, як воно нікому не потрібно. Просто нікому не потрібно. Ну, але менше з тим, повертаючись до пані Безуглої, значить, вона дорікнула у відсутності стратегії. Ну і знову ж таки, для будь-якої мислячої людини, зрозуміло, є головнокомандувач, є верховний головнокомандувач і є політичне керівництво країни. І оскільки в нас гібридна війна, то перемога в гібридній війні, вона не стосується поля бою безпосередньо, і взагалі поле бою там є далі, як кажуть, на, на других позиціях, тому що йдеться про те, а як ми бачимо, що таке перемога. І зараз про це всі почали кричати. Як то так? Ну, та зрозуміло, нема стратегії, нема стратегії держави, нема стратегії війни, нема стратегії перемоги, нема стратегії поразки, нічого немає. Тому що поразка теж має мати стратегію. Розумієте, бо якщо є безвихідна ситуація, то теж треба розуміти, як її використати на користь. Ну, менше з тим, то я не хочу, щоб мене тут неправильно трактували, я е, вірю в перемогу і так далі, але е, не з ідіотами, на, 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 як кажуть, на чолі. Е, так от, е, стратегія має бути перш за все в держави. Держава – це персоніфікована у владі. Значить, влада повинна продемонструвати стратегію, не кордони дев'яносто першого року. Тому що кордони дев'яносто першого року – це мета. Ми можемо критикувати ту мету, вона недосконала, там, знаєте, от людина може мріяти про щось високе, може мріяти про те, щоб купити дорожчу машину. І це, і це і мрія. В кожну міру свого розуміння інтелекту має свою мрію. Так от, наша влада задекларувала мету кордони дев'яносто першого року. Прекрасно. Приймається. А далі? Як цією метою досягти? Як? В який спосіб? Що нам для цього потрібно? Може, нам для цього потрібно було просто провести реальну мобілізацію всіх сил і зусиль на відновлення військової промисловості? А може, нам треба було провести таку мобілізацію, яка би не створювала цієї соціальної напруги? Хтось написав, я ще десь, десь зустрічав в Фейсбуці допис про те, що у нас там маса чиновників, яких треба це. Ну і тут питання не, чи не треба з чиновників робити ворогів народу. Але я справді бачу дуже багатьох чиновників, тобто реально знаю, не то що бачу, знаю, яких ніхрена з них, вибачте за це, і не, толку немає. Ну, толк може був би, був би в армії. І цей чиновник нічим не краще від хлібороба, тому що хлібороб робить принаймні корисну роботу. Оцей селянський син. А чиновник, як правило, робить некорисну роботу, тому що це все соросяча зграя, вони просто знищують країну. От. І е, жодної соціальної справедливості немає. Ну і тут, власне, коли Безугла це заявляє, публічно знов-таки людина, думаю, боже, спочатку Арахамія, Безугла. Ну, а в результаті оце безугле арахамство завершив Данілов, який після оцих скандалів тут раптом заявляє, що у нас активізувалася мережа шпигунів, які там були спали. Вони, знаєте, є такий е, термін чи не термін, чи визначення. От вони там спали, і тут їх раптом пробудило. От настав піковий момент, коли їм треба от раз і активізуватися. Е, ну і тут, е, знаєте, як в тому анекдоті, щоб розслідуючи якусь справу, часом не вийти самим на себе. Бо в контексті того, що заявив Данілов, це є Арахамія, Безугла – це шпигуни. Я не сумніваюся, власне, в пану Давіду, тому що кажу, що він недаремно присланий. От, але е, питання не в цьому. Питання в тому, що спроба це все списати на те, що тут, як кажуть, це происки все Путіна, происки Росії, тут, мовляв, ну, пригадуєте, зрештою, абсолютно пряма аналогія, там не, не, не шатати ситуацію, так? Шатуни часів Порошенка, пригадуєте. Такий жарт був, не шатайте собачу будку, бо, бо, бо пса знудить. О, так от тут зараз знов Даніло виступив з тою самою тезою, не шатати, бо це Росія активізувала шпигунів і так далі. Ну, а потім він взагалі геніально, він договорився до того, що оскільки е- росіяни не можуть здобутися перемоги на фронті, то от вони тут включили такі механізми. Ну, знаєте, я зараз не кажу, що там є якісь там перемоги на фронті, але говорити це на тлі е, того, що зараз в інформаційному полі, що пише західна преса про контрнаступ, ну, так якби це не зовсім коректно. Це якось знову-таки викликає, викликає якесь відторгнення, бо люди розуміють, що тяжко, що там хлопцям ну, дійсно дуже важко. Проти них армада, махіна там іде, іде, яка працює, працює, нарощує потугу.
А, а за спиною в них то дебіли і казнокради. Ну, їм хлопцям важко, дуже важко. Вони там, як кажуть, в жахливих умовах, я це все прекрасно розумію, я просто, ну, я відчуваю це. Але навіщо зараз говорити, що тут е, в нас Росія не може здобути перемоги на фронті, тому от вона такими методами діє. Ну, це якось, мені здається, це знову ж таки цинізм помножений на глупоту. От. Ну і відповідно, я не буду там про синів Данілова, де вони там не служать, де вони там відпочивають, про внучку, яка замовляла там кліпи за десятки тисяч доларів. Ну, ну зрештою, який сенс про це говорити, який сенс це мусолити? Зрозуміло, що така система так і є, система так працює, система це все толерує. І система заточена так, що після гірше приходять ще гірше. От ми думали, що прийшли краще після Януковича, ні. Не краще. От в чому тут фішка. Просто народ зараз цьому не признається, бо йому в мозги впилюють зовсім інакше. Ну, але добре. Власне, чому я про це, от, про цих трьох персонажів, про це згадав? Ситуація дуже зараз нагнітається, я дивлюся, аналізуючи, я там скидаю цю інформацію, публікації в закордонних джерелах, в інформаційних, я їх читаю не просто, як кажуть, офіційні, офіційні матеріали чи публікації, а я намагаюся ловити ці сигнали. Тобто, як кажуть, розвідпризнаки, так Дев'ятов каже, ну тут в мене трошки інакше, я не, не з тої спеціальності, я хочу ловити оці медійні ознаки того, що планується. І от я бачу зараз оцей хаос з одного боку, з іншого боку, я бачу, як е, партія умовного миру, тобто партія примусу до миру, якщо так говорити, речі назвати своїми іменами, починає е, помаленьку перепирати оцю партію безумовної війни. І тут питання, що гірше, воно дуже відносне, тому що кожна з тих ситуацій, вона є поганою для нас, вона є катастрофічною для України з різних, з різних, як кажуть, з різних е, джерел, і тут виходу інакшого, ніж ставати самим сильними, нема. Ставати самим сильними потрібно, ну, тобто не для того потрібно мати українську владу, професіоналів, інтелектуалів, не, не тих е, показних патріотів, які працювали на зарплаті в е, Ф С Б. Не тих, які робили революцію за гроші Держдепу. Ні, фахівців, реально патріотів, які в нас ще є поки що. Але їх стає все менше, краще вмирають на полі бою, Краще, не зовсім гірші, але ті, які злякалися війни чи не хочуть воювати. Але підприємні, активні виїхали. Ну а заправляють хто? Вигодонабувачі. На жаль, так відбувається по всьому світі, і ми тут інтегровані в загальну систему світового хаосу, який зараз не зупиняється. Перемир'я там зараз між Ізраїлем і Хамасом, це все так, не недовго тривали, інші закладки готові і можуть вибухнути будь-яка. Тому будьмо уважні, тримаймося. Дякую всім за увагу, підтримку.